Так, друзья, всем привет. Косимо сьогодні цей Компндор від компанії List. Ну, що я вам можу сказати? Наверно, це херня. То що головки маленькі, слабі. В бункері, ну, не можу сказати, що тут є щось. Зараз розвернусь, бо у нас тут яма. Ми сразу її дискуємо під посів. Ну, що я можу сказати за цей подсолнух? Ну, слабий він. Дивіться, які головки. Одна така, одна така. Якесь мішане семено. Бачите, одна нормальна, одна ні, одна нормальна, друга ні. Ну, може, і сипе він по 10. Тут 1,6 гектара. Я вам скажу, фігня. Хорошо, що його небагато купляли. Може, що дощів не було. Ну, я он косив. Скільки вже й по калимам косимо, і так, ну, це поганий. Ми купляти його не будемо на следующий год. То що і пшеницю купляв у них же там в одного на посів. Ну, щось вона зійшла дуже рідко. Лежить в мокрому, а не зійшло. Одне зійшло, друге ні. Короче, такі діла. Тут вже вроді би і небагато косить, но хоч би бункер накосить.
Це тут у нас ця ділянка. А є у нас там ще одна, ну, теж підзніму, покажу. Ну, я вам скажу, з Сінгентою йому дуже далеко до Сінгенти, до Лідея. Та я в цьому году косив уже всякий, і піонери, і ще там якісь, і, ну, такого разнобоя ще не було. Він весь нестандартний, один нормальний, другий ні, ну це ж не діло. Мішки насипають з кагата і. Та може і такий сорт цей український. Ну, сипе фігню. По комбайну. Отакі діла. Сразу і дискуєш новим трактором. Будемо пшеничку тут сіяти Богдану. Отакі діла. Ми тут края ще до давненько обкосили, а це вже приїхали, бо треба скосити, щоб посіяти пшеничку. І коли ми хочеться, ну треба своє доробити. Він такий якийсь чи згорів, як будто, ну не знаю, ну короче, фігня. Ну, другі гібриди, у нас і ЛГ є, ну вони не згоріли. І Лідеа, і Сінгента. Нічого такого не згоріло. А цей, бачите, чи щось йому не хватило, либо я не знаю. Дурдом, конечно. Ну нічого. Будемо знати, що не треба купляти. Те, що вони там в Тіктокі розказують, це все фігня. 30, там, 25. Та ні. Гімном торгують якимось.
Воно вроде би і недорога посівна единиця, ну блін. Ну слабо, короче. Я ж кажу, воно як будто мішане. У нас там на другому куску, ну не такий він. Я не знаю. Може, в мішках разна семечка, не знаю. Все давалося одинаково, то есть нічого не давалося. Там було трохи дано удобрення, а потім без удобрення. Ну, в цьому году лучше, що без удобрення, засуха. Те, що без удобрення, не так припалило. Вот такі діла. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.